Мене звати Гончаров Андрій, мій псевдонім Jeremy Star. Я turntablist, dj, музикант. Займаюся написанням музики у різних жанрах. Це може бути hiphop, абстракт, hiphop, джаз, рок. Саме головне, щоб це була цікава музика в першу чергу.
Скільки років ви вже музикою займаєтесь?
Ну, так усвідомлено, десь з 2003 року, це 20 років. <laughs> Це мій барабанщик. Сама формація Diezel Jam мені дуже імпонує через те, що бачиш друзів, яких дуже довго не бачиш. Знову ж таки, можливість пограти з цікавими людьми і отримати нереальну насолоду в цей непростий час. Тобто ми для цього і живемо, на мою думку.
Чи доречно і чи потрібно робити такі заходи зараз під час повномасштабного?
На мою думку, потрібно робити будь-які заходи, які збирають на ЗСУ. Для нас, людей, які займаються музикою, це, напевно, ковток свіжого повітря. У всіх зараз кількість виступів зменшилась, це нормальне явище. Але саме цікаве, що музика ж в нас жива, і нам необхідне теж спілкування. Знову ж таки, воно не може бути всередині постійно, і треба виливати десь назовні. І це чудово, що я змог збиратися і проводити такі цікаві заходи.
Що потрібно для перемоги?
Практика. Practice make it perfect. Не одразу ж навчаються ядерній фізиці, хімії. Так само в будь-чому. Тобто, будь це пісня, будь це якийсь спорт, навики, які сумуються в процесі, існування, дають результат. Я не сумніваюся в перемозі нашої країни, я вірю в наших хлопців. Це насправді дуже тяжкий рік, тому що я дуже багато товаришів поховав за цей рік. У мене, так трапилося, що в мене дуже багато друзів військових. Моя сім'я зв'язана напряму з військовою справою. Я щасливий, що я живий, я щасливий, що ми маємо змогу жити так, як ми можемо жити ще не зараз. Це дійсно дуже важливо. Ну, на мою думку, самий лінивий тільки не донатить. Ну, на мою думку, це вже стало нормою. І навіть термін, це 10 гривень, гривня, неважливо скільки. Важливий факт колективного прояву волі допомогти всій країні. І це дуже класно, що в нас люди як спохватились і дійсно збирають колосальні суми. Це кайфово, на мою думку. І мене це тішить.
Віримо в перемогу. Слава Україні!
Так, героям слава, шановна.